Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про новинки косметики, які нові засоби вийшли та що мені захотілося взяти. Почнемо з релізів, які вже собі замовила. Це палетки від Victoria Beckham, в неї чотири штуки, чотири кольорових історії: це синя, зелена, чорно-біла та з більш нейтральними коричневими кольорами. В неї вже були палетки, я чула багато відгуків, і були позитивні, були і не дуже. Ті палетки також були з рефілами, і, на мою думку, це погано, що не можна старі компактні упакування використовувати з новими рефілами. Більше всього мене зацікавила зелена кольорова історія, але я подивилася поближче і все ж таки вирішила її собі не замовляти, тому що в неї тільки два матових, і один з матових дуже теплий, і вона мені чимось нагадала палетку, в мене була від Sigma. Там також було поєднання теплого коричневого та більш холодних зелених, і мені такі поєднання не подобаються. Тому я вирішила собі її не брати, а взяти собі блакитну. Я проаналізувала свою колекцію тіней та вирішила, що мені не вистачає саме блакитних. Мене привабило те, що вона маленька, в неї три матових кольори, один розтушовочний в великому рефілі, один затемнюючий в маленькому рефілі та один такий ем, Pop of Color, дуже такий яскравий кобальтовий блакитний. Шимер також мені здався більш сяючим, ніж в інших палетках, тому мій вибір саме пав на цю блакитну. Палетка з нейтральними коричневими кольорами мене також зацікавила, але вона має дуже темний шимер. Я такими шимерами взагалі не користуюся, тому і сенсу брати її також нема. І остання палетка чорно-біла, в неї дуже великий контраст, і мені буде важко нею користуватися. Сам рефіл до палетки коштує п'ятдесят доларів, а з упакуванням вона коштує сімдесят п'ять. Хайлайтери, які я дуже довго чекала, це хайлайтери від Dior. В них вийшло три формули, в кожній формулі по декілька кольорів. Перша формула – це Halo, в ній три кольори – золотий, нюдовий та рожевий. Вона більш делікатна. Формула Strobe – це саме дуохромна, в ній два кольори – рожевий, який дуохромить в золотий, та блакитний. В який колір дуохромить, я не знаю. І формула Sequin – це саме глітерна формула, в ній два кольори – опал, такий більш сріблястий колір, та мідний. Вони будуть коштувати біля шістдесяти доларів, та мені хочеться саме Gold Halo. Поговоримо подробніше про палетки від Charlotte Tilbury. В минулому місяці я вже про них розмовляла, але було дуже мало інформації. Зараз вони вже доступні, вони коштують шістдесят доларів. Дуже багато суперечливих відгуків, деякі кажуть, що вони гарні за якістю, деякі кажуть, що вони не коштують свою ціну. Я їх особисто не буду брати, але це через те, що я не впевнена в якості саме шимерів.
Тут декілька формул. Дуже сяюча формула називається Diamond Dimension. Також є сатини, є Crystal Chrome, Crystal Pop та, звичайно, матові. То за таку ціну сатини якось не дуже цікаві, а мене цікавлять саме Crystal Pop та Diamond Dimension. Diamond Dimension – це ніби, як я зрозуміла, це топер. Він дуже гарно сяє, але не має бази. І Crystal Chrome та Crystal Pop, вони мають в собі базу і вони також сяючі. Одна з цих формул, я не пам'ятаю яка, в неї в компактних упакуваннях. І ці тіні в компактних упакуваннях на мені дуже сильно скочуються. Тому я взагалі не впевнена, чи варто купляти для мене особисто цю палетку, тому що я думаю, що і тут такі ж формули, і також вони будуть на мені скочуватися. Пишіть, що ви думаєте щодо цих палеток, тому що упакування воно неоднозначне. З однієї сторони добре, що я бачу вміст палетки, а з іншої сторони виглядає не так дорого, як її попередні палетки. Також великий реліз такий до весни. Наташа Денона випускає нову палетку. Для мене, наприклад, це свято, тому що я з нетерпінням чекаю її нові кольорові історії. Ця кольорова історія мені не дуже подобається, тому що ми вже її бачили кучу разів. Теплі, персикові, коричневі кольори з трохи рожевими. шістдесят дев'ять доларів і ніби вже доступна на її сайті. Saie Beauty випускають рум'яна саме пресовані. В них до цього були кремові рум'яна, які я так і не спробувала. Нові рум'яна будуть мати п'ять кольорів, є рожеві, є більш персиковий та один мені сподобався коричневий. Це запечена формула і будуть коштувати двадцять вісім доларів. У Blend Bunny Cosmetics вийде нова палетка, називається Beauty Beyond. Вони відійшли від своєї традиції розміщати кольори по рядкам та в градієнті. Тут кольори перемішані. Я не буду її купляти, тому що, по-перше, вона дуже велика і я якось не бачу з неї макіяжів. Ця палетка має двадцять чотири кольори та буде коштувати сорок п'ять доларів. Такі захоплюючі новини від Sephora. До неї завезли два нових бренди – це Violet Fair та Isamaya. Бренд Isamaya була відома своїми палетками, дуже нестандартними, дуже цікавими, але саме палетки і всі її попередні колекції на Sephora не представлені. І, наскільки я зрозуміла, вона взагалі від них позбавиться. Зараз її лінейка взагалі мене не цікавить, нічого такого особливого та те, що привертало мою увагу, в ній немає. Також на Sephora завезли бренд Violet Fair, тому хто хотів, то може зараз купити не тільки з офіційного сайту, а ще й з Sephora.
В мене від них були рум'яна і були рідкі тіні. Мені дуже сподобалися рідкі тіні, але вони трохи пахли неприємно, але тримались вони цілий день, навіть без бази для повік. Рум'яна також приємні, гарної якості, в них такий більш вологий фініш, і вони не фіксуються. Ще один реліз, який я хотіла б спробувати, це бальзами від Fenty Beauty. Це її Gloss Bomb Sticks саме з шимером. Я хотіла і звичайні, але все не дійшли руки, а може з шимером собі і замовлю. Всього шість кольорів. Я взагалі люблю такий формат засобів, а ще люблю і шимер. Тому я б дуже хотіла спробувати цей реліз, вони коштують двадцять п'ять доларів. У Данеси Марікс нові кольори її кремових рум'ян, всього чотири кольори. Є червоний, фіолетовий та два, які мене зацікавили, це коричневий. Один коричневий, я так розумію, для більш темної шкіри і один для більш світлої. В мене вже була ця формула, вона дуже блюряща і дуже пігментована, тому їх потрібно наносити просто мінімальну кількість. Нова колаборація Oden's Eye з б'юті-креатором Morgan Turner до Дня Святого Валентина. В колекцію входить палетка та блиски для губ. Палетка в фіолетово-рожевій кольоровій історії з декількома нейтральними кольорами. І коштує вона сорок чотири долари. У Unearthly Cosmetics вийшла палетка до Дня Святого Валентина. Всього має дев'ять відтінків і має також дуже теплу кольорову історію. Як на мене, така кольорова історія дуже незвична до Дня Святого Валентина. Палетка коштує двадцять вісім доларів. Glow Recipe потрохи заходить на ринок саме декоративної косметики, і вони випускають не блаш, а флаш. <laughs> Як на мене, це такі самі рум'яна, просто з вологим фінішем і не дуже пігментовані. Хоча вони їх позиціонують як, скоріш, сироватку з пігментом. Всього доступні два кольори і два рожевих. Будуть коштувати двадцять п'ять доларів. У Westman Atelier вийшов новий продукт – це бронзуючі краплі з матовим фінішем та всього чотири відтінки. Будуть вони коштувати п'ятдесят вісім доларів. У Beauty Bay виходить нова палетка, називається Daydreamer. Вона виглядає дуже по-весняному, з пастельними кольорами та більш нейтральними. Коштує двадцять два долари. У Singe Beauty вийшли п'ять нових пензлів для очей. Сет з них буде коштувати п'ятдесят п'ять доларів. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.